Привіт, мене звати Фавероль. Я викладаюся на YouTube канал Меланія Бенчак. Підпишіться, будь ласка, я буду дуже рада вам. І зараз, щоб продовжити це відео, підпишіться на Меланію Бенчак. Будь ласка, я вам вказала. Мене звати Рижичка. Привіт, я Петя. Я самий главний півник цього курятнику. І Петя, дай мені трубку. Привіт, я курочка, мене звати Курочка Ряба. Я люблю їсти вкусну травку. А ви що любите їсти? Напишіть в коментарях. Всім привіт, я Клочка. У мене були пітятка, вони вже виросли і вони довго живуть. Із них превратилися всі курочки. І даю голошийку. Всім привіт, мене звати Голошийка. Із білим чубом. Я стою коло чорнички і люблю стояти коло нього, бо він мій друг, він мене піддержує. І привіт, я Лисаня. Мене поскубав чорний когут. І зато я виглядаю тако смішненько лисенько. І все, всім пока. Дивіться наші ролики, підписуйтеся.